Розпал Другої світової війни. Небо над Британією кишить ворожими літаками. І ось один з найкращих пілотів асів королівських В П С готується до бою. Він підходить до свого Спітфайра, вмощується у кабіні і відстібає власні ноги, залишаючи їх на землі. Це не сцена з фантастичного фільму і не вигадка, це рутина для людини, чиє ім'я стало синонімом незламності. Дуглас Бейдер – пілот, який без обох ніг здобув двадцять дві підтверджені повітряні перемоги, збивав найкращих асів Люфтваффе, наводив жах на ворогів. Але найнеймовірніше в його історії не те, що він робив, а те, як він це робив і чому. Він сам дав відповідь, і вона стала його життєвим кредо. Правила існують для того, щоб дурні їм слідували, а мудреці ними керувалися. І він керувався цим принципом усе своє життя. Подумайте тільки, він втратив обидві ноги в жахливій авіакатастрофі ще до початку війни. Його списали, поставили хрест на його кар'єрі, але він повернувся. Він змусив усю медичну комісію визнати, що вони помилялися. А коли його, зрештою, збили, він потрапив у полон. І перетворив життя своїх тюремників на справжнє пекло, постійно намагаючись втекти. І знаєте, коли я вперше занурився в його біографію, мене вразила одна думка – ця історія, вона не зовсім про війну, вона про щось значно більше, про те, що справжні обмеження існують лише у нас в голові. Якщо такі історії про неймовірну силу духу надихають вас так само, як і мене, не забудьте поставити лайк цьому відео. Це найкращий спосіб показати, що такий контент потрібен. Сьогодні ми розберемо по кісточках феномен Дугласа Бейдера. Ми дізнаємося, як він зміг обдурити долю і як людина, яку система викинула на узбіччя, стала її найяскравішою зіркою. Але ким він був до того, як стати легендою? Як звичайний, самовпевнений і трохи зарозумілий хлопець перетворився на символ незламності? Щоб зрозуміти це, нам потрібно повернутися на самий початок, туди, де все тільки починалося. двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот десятого року на світ з'явився Дуглас Бейдер. І з самого дитинства було зрозуміло, цей хлопець – справжній згусток енергії. Правила – для нього це були лише рекомендації, які можна і навіть треба ігнорувати. Він був зухвалим, змагальним до кісток і абсолютно нестерпним для вчителів. Тож коли у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році він вступив до Королівського авіаційного коледжу Кранвелл, він потрапив у свою стихію.
Швидкість, ризик, шанс довести всім, що він найкращий. І він доводив. З одного боку, він був зіркою, блискучий спортсмен, капітан команди з регбі, якого обожнювали товариші, пілот від Бога, який відчував літак як продовження власного тіла. Але з іншого боку, він був головним болем для всього командування. Постійні порушення дисципліни, несанкціоновані польоти, ризиковані витівки. Справа дійшла до того, що його ледь не відрахували. Його кар'єра могла закінчитися, так і не розпочавшись. Як ви думаєте, що його врятувало? Його винятковий, неприборканий талант. Командування бачило в ньому щось більше, ніж просто хулігана. Вони бачили майбутнього аса, і вони дали йому шанс. Але Дуглас не зрозумів натяку. Для нього це було лише підтвердженням власної винятковості. І ось тут ми підходимо до історії, яка ідеально ілюструє, ким був молодий Бейдер. Одного разу на аеродромі, під час розмови з іншими пілотами, його, скоріше за все, взяли на слабо. Мовляв, чи вистачить тобі духу виконати фігуру вищого пілотажу на забороненій смертельно небезпечній висоті? Для будь-якого розсудливого пілота відповідь була би очевидною. Але не для Бейдера. Для нього це був виклик. Він завів двигун свого біплана, піднявся в повітря і на очах у всіх почав виконувати трюк, який був прямим квитком на той світ. Ця риса, ця жага до ризику, вона зробила його блискучим пілотом, але водночас вона стала його прокляттям. Він грав з вогнем і був абсолютно впевнений, що ніколи не обпечеться. І знаєте, що найстрашніше? Ця впевненість тривала недовго, бо доля вже готувала для нього свій найжорстокіший урок. Урок, який мав би його зламати. чотирнадцяте грудня тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Цей день мав стати просто ще одним днем тренувань. Але натомість він став днем, який розділив життя Дугласа Бейдера на до і після. Аеродром Вудлі. Сірий, прохолодний день. У повітрі висить не просто волога, а атмосфера зухвалого виклику. Бейдер стоїть біля свого біплана «Брістоль Бульдог». За офіційною версією, він просто готувався до польоту. Але чутки, які ходили потім роками, розповідають іншу історію. Його взяли на слабо. Молоді пілоти, дивлячись на свого кумира, кинули йому виклик – виконати фігуру вищого пілотажу на висоті, яка вважалася самогубством. І Дуглас, вірний своєму кредо, що правила для дурнів, прийняв цей виклик. Він підняв свій бульдог у небо, рев двигуна, земля, що стрімко наближається. Для нього це була гра, ще один спосіб довести свою перевагу.
Він почав виконувати маневр, але цього разу щось пішло не так, можливо, порив вітру, можливо, мілісекундна помилка в розрахунках. Кінчик лівого крила чіпляє землю. Секунда. Лише одна секунда, а потім пекло, скрегіт металу, що рветься, гуркіт і оглушлива моторошна тиша. Наступне, що він пам'ятав, це стеля лікарняної палати, запах антисептиків і тихі кроки медсестер. І ось, коли він нарешті розплющив очі, його перші слова були не про біль, не про страх і не про себе. Він подивився на лікаря і тихо запитав: «З моїм літаком все гаразд?» Уявіть собі стан лікаря. Людина, щойно витягнута з купи металобрухту, перш за все питає про літак. Це було більше, ніж просто робота. Це було його життя, його одержимість. Але відповідь лікаря зруйнувала все. Вирок був остаточним і оскарженню не підлягав. Щоб врятувати йому життя, праву ногу довелося ампутувати вище коліна. Через кілька днів, через ускладнення, ампутували й ліву нижче коліна. Для пілота, для людини, яка жила в небі, це був смертний вирок, його гординя, його самовпевненість, його переконання, що він невразливий. Все це розбилося разом з його літаком на тому аеродромі. Кінець кар'єри, кінець мрії, кінець польоту. Здавалося, це кінець усього. Для будь-якої іншої людини на цьому історія б закінчилася. Але ми говоримо про Дугласа Бейдера. І те, що сталося далі, в тій лікарняній палаті і в наступні роки, доводить: іноді, щоб злетіти по-справжньому, потрібно спочатку впасти. І впасти дуже боляче. Лікарняні стіни, фантомні болі і примітивні незграбні протези зі сталі та шкіри, які здавалися скоріше знаряддям тортур, ніж заміною ніг. Увесь світ, який він знав, світ швидкості, адреналіну та абсолютної свободи, стиснувся до розмірів лікарняного ліжка. Але всередині цього зламаного тіла жив той самий Дуглас Бейдер, зухвалий, впертий і абсолютно не готовий здаватися. І саме тоді, в найтемніший період свого життя, він сформулював принцип, який став його зброєю, його щитом, його кредо. Він сказав собі: людина не інвалід, якщо вона не почувається інвалідом. Просто вдумайтесь у силу цих слів. Він вирішив не просто вижити, він вирішив жити, і жити краще, ніж раніше. Почалося пекло реабілітації. Кожен крок – це біль, кожне падіння – це удар по гордості. Але він піднімався знову і знову. Він не просто вчився ходити. Він вчився ходити так, щоб ніхто не помітив його вади. Потім він сів за кермо спеціально обладнаного автомобіля. Потім він вийшов на поле для гольфу. Потім він пішов на танці. І ось тут народжувалися легенди. Уявіть собі сцену на дорозі десь у тридцятих роках.
Бейдер на своєму авто на шаленій швидкості обганяє якогось поважного джентльмена. Той, обурений такою зухвалістю, наздоганяє його на світлофорі, щоб висловити все, що він думає. І в цей момент він бачить, як Дуглас спокійно відстібає свої штучні ноги і недбало закидає їх на заднє сидіння. Уявляєте обличчя того водія? Або на танцях. Він міг втратити рівновагу і впасти прямо посеред залу. Але замість зніяковіння він просто сідав, голосно сміявся, пристібав протез на місце, піднімався і запрошував свою партнерку продовжити танець, ніби нічого не сталося. Він перетворював свою слабкість на свою силу. Звісно, жити за щось було потрібно. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році королівські В П С поставили офіційну крапку. Комісований, списаний, непридатний. Це був удар. Але він знайшов роботу в нафтовій компанії Shell і став успішним офісним працівником. Він жив повноцінним, насиченим життям. Але це було життя на землі. А його душа, його душа залишилася там, у небі. Щоразу, коли він чув гуркіт авіаційного двигуна, щось всередині нього стискалося. Він довів усім, і в першу чергу собі, що може жити без ніг. Але він ще не довів головного, що він може без них літати. Він працював, одружився, жив звичайним життям. Але щоночі, дивлячись у небо, він чекав, чекав на свій шанс. І цей шанс прийшов звідти, звідки його ніхто не чекав. З гуркотом війни, що насувалася на Європу. Для мільйонів людей це була трагедія. А для Дугласа Бейдера це була можливість. Можливість повернути свої крила. Коли у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Британія оголосила війну Німеччині, він не сидів, склавши руки, він почав свою власну війну. Війну з паперами, з медичними комісіями, з армією бюрократів, які дивилися на нього з жалістю і казали «неможливо». Його головним ворогом на той момент був не німецький пілот, а запилені статути королівських В П С, де чорним по білому було написано «Людина без ніг не може бути пілотом-винищувачем». Він писав листи, дзвонив, використовував усі старі знайомства. Він був наче таран, що б'є в глуху стіну правил та інструкцій. І стіна почала тріскатися. Але в кожній системі є людина, яка здатна бачити не папірці, а суть. Для Бейдера такою людиною став віце-маршал авіації Трефорд Лі Мелорі. Він знав Бейдера ще з часів його молодості. Він пам'ятав його талант. І він був одним з небагатьох, хто повірив, що дух цього пілота сильніший за його фізичні вади.
Завдяки втручанню Лі Мелорі Бейдеру дали шанс, один єдиний шанс довести, що він все ще може. Уявіть цей момент, він знову в кабіні, не в старому біплані, а в сучасному смертоносному Харікейні, а згодом у легендарному Спітфайрі, після майже восьми років на землі. Він повернувся додому, і він довів усе за лічені хвилини. Він не просто не втратив навичок, він став кращим, більш розважливим, більш злим. І ось тут, під час цих тестових польотів, відкрилася абсолютно неймовірна річ – деталь, яка перетворила його найбільшу ваду на унікальну перевагу. Під час виконання фігур вищого пілотажу пілоти зазнають величезних перевантажень, так званих G-force. Кров різко відливає від голови до ніг, і вони можуть втратити свідомість у найвідповідальніший момент. Але у Бейдера кров не могла так різко відливати до ніг, бо ніг просто не було. Він міг витримувати такі перевантаження, які звалили б з ніг будь-якого здорового пілота. Він міг маневрувати на межі можливостей літака, не ризикуючи знепритомніти. Його каліцтво стало його секретною зброєю. Звісно, можна сказати, що його повернення стало можливим лише через гостру потребу Британії у досвідчених пілотах напередодні вирішальних битв. І це правда, небо темніло, і королівські В П С не могли собі дозволити розкидатися такими талантами. Але це була лише половина правди. Друга половина – це незламна воля однієї людини, яка відмовилася прийняти слово «ні». Бюрократичну війну він виграв, його відновили на службі. В його руках штурвал одного з найкращих винищувачів у світі. Але попереду була справжня війна, війна в небі. І саме там, у вогні битви за Британію, народиться легенда про безногого аса. І перше ж завдання, яке він отримав, було схоже на знущання. Йому доручили командувати двісті сорок другою ескадрильєю. На папері грізний підрозділ. Насправді, збіговисько деморалізованих канадців, які зазнали важких втрат у Франції. Розбиті літаки, похмурі обличчя і повна відсутність бойового духу. Бейдер прибув на базу, подивився на цей безлад і зробив те, що вмів найкраще. Почав ламати правила і встановлювати свої. Він не втішав, він не жалів, він тренував їх до сьомого поту. Він кричав на них, він вимагав неможливого, і він першим піднімався в небо, показуючи, як це робиться. Спочатку вони його ненавиділи, а потім вони почали за ним іти. Вони побачили, що цей командир без ніг має більше сталевих яєць, ніж увесь їхній попередній штаб разом узятий.
першого червня сорокового року над пляжами Дюнкерка він повів своїх канадців у бій. І там, у тому хаосі, він збиває свій перший Месершмітт Б Ф сто дев'ять. Це була не просто перемога, це був сигнал, сигнал його ескадрильї, сигнал командуванню і сигнал ворогу. Дуглас Бейдер повернувся. Але він не був просто солдатом, він був стратегом. Дивлячись на тактику королівських В П С, він бачив величезну проблему. Британці відправляли винищувачі на перехоплення невеликими групами, наче намагалися зупинити ведмедя уколами голок. Бейдер сказав: до біса голки, давайте візьмемо кувалду. Ця кувалда і отримала назву «Велике крило». Його ідея була простою і зухвалою – замість маленьких груп збирати в повітрі армаду з трьох, чотирьох, а то й п'яти ескадрилей. І цим гігантським кулаком завдавати одного, але нищівного удару по німецьких бомбардувальниках. І ось тут наш герой налетів на стіну. На стіну знову ж таки правил та істеблішменту. Ім'я цієї стіни – Кіт Парк. Командувач одинадцятої групи В П С, на яку припадав основний удар Люфтваффе. Для Парка, талановитого і прагматичного командира, тактика Бейдера була красивою, але смертельно небезпечною дурницею. Вона була надто повільною. Щоб зібрати таку армаду в повітрі, потрібен був час, дорогоцінний час. Поки велике крило Бейдера збирається в кулак десь на півночі, бомби вже падають на Лондон. Їхні суперечки увійшли в історію королівських В П С. Це були запеклі дебати, які часто переростали в крик. Бейдер зі своєю впертістю доводив, що краще завдати одного потужного удару, ніж розпорошувати сили. Парк, відповідальний за життя мільйонів цивільних, намагався перехопити хоч когось, хоч якось. Це був конфлікт двох філософій. І він показує, що Бейдер не був простим героєм з плаката. Він був складною конфліктною особистістю, абсолютно переконаним у своїй правоті. Але коли його великому крилу все ж давали шанс, результати були вражаючими. Його бойовий клич по радіо став легендарним. «Увага, панове! Автобусна компанія Бейдера вирушає! Рознести їх на шматки!» І вони розносили. Рахунок його перемог зростав. Він став одним з найрезультативніших асів битви за Британію. Він літав усе вище й вище, здобуваючи перемогу за перемогою. Але є один непорушний закон авіації. Чим вище ти піднімаєшся, тим болючіше падати. І його падіння було неминучим, і воно сталося в день, коли все знову пішло не так. дев'яте серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Операція «Циркус шістдесят вісім». Для Бейдера та його пілотів це був майже рутинний виліт, супровід бомбардувальників над окупованою Францією. Небезпечно, так. Але вони робили це десятки разів. Він був упевнений у собі, у своїх людях, у своєму Спітфайрі.
Можливо, занадто впевнений. Небо над Францією перетворилося на киплячий котел зі сталі та вогню. У розпалі бою Бейдер бачить ціль – чотири месершмітти. Він кидає свій Спітфайр у піке, заходячи їм у хвіст. Адреналін, зосередженість, палець на гашетці, ще мить, і один з них стане його двадцять третьою перемогою. Раптом удар, оглушливий металевий скрегіт. Його літак здригається, наче поранений звір. Бейдер озирається назад і бачить те, чого боїться кожен пілот. Хвостова частина його літака. Її просто немає, відірвана, знищена. Його Спітфайр перетворюється на некеровану металеву труну, що штопором летить до землі. Часу немає. Він відкидає ліхтар кабіни, намагається вистрибнути, але щось його тримає. Якась невидима сила не випускає його з пастки. Він дивиться вниз і холоне від жаху. Його права нога, протез, ременями міцно застряг у понівеченій кабіні. Уявіть собі цей вибір. Секунди до зіткнення з землею. Полум'я вже підбирається до кабіни. І ти прикутий до свого літака. Вибір простий і жахливий. Згоріти живцем або... Він смикається щосили. Ще раз і ще. З диким болем він відчуває, як рвуться ремені протеза. Він буквально вистрибнув з власної ноги. І ось тут починається загадка, яка мучить істориків досі. Хто його збив? За однією версією, це був легендарний німецький ас Адольф Галанд. За іншою, більш прозаїчною, він просто зіткнувся з Месершміттом, якого переслідував, і це було фатальне зіткнення. Дружній вогонь? Можливо. Сам Бейдер до кінця життя був переконаний, що його збив німецький ас. Він не міг уявити, що його перемогла випадковість. Він спускався на парашуті на одній нозі, дивлячись, як його літак врізається у французьку землю. Для німецьких солдатів, які його знайшли, це був шок. Перед ними стояв не просто збитий пілот. Перед ними, спираючись на уламки, стояв їхній найлютіший ворог, легендарний безногий ас. Тепер він був їхнім полоненим. Його позбавили літака, його позбавили неба, його навіть позбавили однієї з його штучних ніг. Вони думали, що знешкодили його. Ох, як же вони помилялися. Для Дугласа Бейдера війна не закінчилася. Вона просто перейшла на нову територію. І його наступна битва стане, мабуть, найзухвалішою в його житті. Спочатку німці поставилися до нього з величезною повагою. Вони знали, хто потрапив до них у руки. І вони зробили те, що здається абсолютно неймовірним у розпал війни. Вони зв'язалися з британцями через Червоний Хрест і попросили: Скинути для Бейдера новий протез. Так, ви не дочули. Німецьке командування попросило королівські В П С доставити своєму полоненому нову ногу, і британці погодилися. дев'ятнадцятого серпня сорок першого року під час бойового вильоту британський бомбардувальник Бленхейм відхилився від курсу, пролетів над табором для військовополонених і скинув спеціальний контейнер. Всередині був новенький протез для їхнього найкращого аса. Німці, ймовірно, очікували вдячності. Можливо, думали, що тепер цей легендарний пілот буде спокійно сидіти і чекати кінця війни. Вони не знали Дугласа Бейдера. Як тільки він прикрутив свою нову ногу, він зробив те, що мав зробити. Він негайно організував втечу. Використовуючи зв'язані простирадла, він спустився з вікна лікарні і зник у темряві. Це була перша спроба. Його зловили. Але це був лише початок. Він перетворився на головний біль усієї тюремної системи Третього рейху. Його переводили з одного табору в інший, але сценарій повторювався. Він прибував, оглядався, знаходив слабкі місця в охороні і починав планувати наступну втечу. Він підбурював інших полонених, він влаштовував диверсії, він виводив з себе комендантів. І ось тут народилася ще одна легендарна фраза. Один з німецьких офіцерів, абсолютно виснажений витівками Бейдера, з гіркотою написав у рапорті: «Ця людина завдає нам на землі більше клопоту, ніж у повітрі». Вони не знали, що з ним робити. Його не можна було покарати так, як інших. Він був знаменитістю. Зрештою, німецьке командування втратило терпець. Вони вирішили відправити його туди, звідки не тікав ніхто. У місце, яке називали в'язницею для невиправних. Замок Кольдіц – готична, неприступна фортеця на вершині скелі, оточена ровами, стінами та сотнями охоронців. Це був кінець шляху для найзухваліших втікачів з усієї Європи. Для німців це було остаточне рішення проблеми на ім'я Дуглас Бейдер. Вони були впевнені, що звідси він вже нікуди не дінеться. Його привезли в Кольдіц, кинули в камеру і, ймовірно, зітхнули з полегшенням. Але навіть там, у серці найнадійнішої в'язниці Рейху, він не перестав бути собою. Він продовжував шукати можливості, продовжував планувати і чекати. Роки йшли. Війна наближалася до свого кривавого фіналу. Для Дугласа Бейдера, замкненого в стінах Кольдіца, це був найважчий період. Він був далеко від битв, далеко від неба, яке так любив. Але навіть у цій темряві він не втрачав надії. Він чекав на день, коли знову стане вільним. І цей день був уже близько.
Квітень тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Стіни Кольдіца здригнулися. Але цього разу не від вибухів, а від гуркоту американських танків, що наближалися. Для в'язнів це був звук свободи. Бейдер повернувся до Британії не просто пілотом. Він повернувся національним героєм, живою легендою. Його історія була на вустах у всіх. Він був на вершині слави і міг би зробити блискучу військову кар'єру. Але вже у тисяча дев'ятсот сорок шостому році він зняв форму. Чому? Чому людина, яка так відчайдушно боролася за право літати, раптом покинула небо? Відповідь проста. Бейдер не міг жити без битви. І він знайшов собі нову. Він повернувся на свою довоєнну роботу в компанію Shell, але це була лише робота. Його справжньою війною стала боротьба за права людей з інвалідністю. І треба сказати, його характер анітрохи не змінився. Він не перетворився на м'якого і пухнастого героя з плаката. Ні. Він залишався таким же різким, впертим, часто нестерпним сперечальником з жорсткими консервативними поглядами. Він міг публічно рознести вщент будь-якого чиновника. Але саме ця його впертість, ця нездатність приймати ніяк відповідь, тепер працювала на тисячі інших людей. Він пробивав стіни байдужості так само, як колись проривав стрій німецьких бомбардувальників. І країна це оцінила. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році королева Єлизавета Друга викликала його до Букінгемського палацу. І людина, яку колись списали як інваліда, схилила голову, щоб стати сером Дугласом Бейдером, лицарем, не за військові подвиги, а за його боротьбу за гідність людей. Але він так і не зрадив своєму головному коханню. Він продовжував літати як приватний пілот майже до самої смерті. Небо залишалося його стихією, його свободою. Він прожив неймовірне життя, пережив війну, полон, здобув славу і повагу. Але що ж залишилося після нього? Яка його головна спадщина? Відповідь на це питання набагато глибша, ніж просто кількість збитих літаків. З одного боку, так, він – видатний військовий льотчик, агресивний тактик, харизматичний лідер, один з героїв битви за Британію. Його ім'я назавжди вписане в історію авіації, але є й інша спадщина, набагато важливіша, і вона не має нічого спільного з війною. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році на екрани вийшов фільм, що можна перекласти як «Дотягнутися до небес». І цей фільм розповів історію Бейдера мільйонам людей по всьому світу, які нічого не знали про повітряні бої. І раптом його ім'я стало символом, глобальним символом незламності, символом того, що навіть коли доля забирає у тебе все, Ти можеш знайти в собі сили не просто піднятися, а злетіти. Його історія вийшла за межі військової біографії і стала універсальною притчею про силу людського духу. п'ятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року серце сера Дугласа Бейдера зупинилося. Але його легенда лише почала жити самостійним життям. І коли ми сьогодні згадуємо його, ми думаємо не стільки про пілота, скільки про людину, про хлопця, який, втративши ноги, не просто навчився ходити, він навчився танцювати, він навчився водити машину, і він навчився літати. Він злетів вище, набагато вище, ніж більшість людей, у яких було абсолютно все для успіху. Його життя – це найпотужніший доказ, доказ того, що справжні крила – це не частини літака, зроблені з металу та тканини. Справжні крила – це сила волі, це характер. І це відмова, категорична відмова визнавати себе переможеним. Що ви думаєте про історію Дугласа Бейдера? Який момент його біографії вразив вас найбільше? Напишіть про це в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати ваші думки. Якщо це відео надихнуло вас, будь ласка, поставте лайк, це найкраща підтримка нашої роботи. І, звичайно, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові історії про неймовірних людей, які змінювали світ. Дякую за перегляд. До зустрічі!